Bonjour, друзі, ми в Монреалі. Французька провінція Квебек це шматок Європи в Канаді. А Монреаль це саме велике і харизматичне місто цієї провінції. Це відео я поділю на окремі теми про Монреаль, які саме мені було цікаво подосліджувати. Люди, які ніколи не були в Монреалі, приблизно його уявляють отаким. Щось типу як Париж в Канаді. А насправді він десь отакий. Тобто, як бачите, Монреаль не дуже схожий на Париж. Єдине, що в них сходиться, це кава і мова, і то вона відрізняється, а також архітектура. І таким чином я вас підвів до своєї першої теми це архітектура в Монреалі. Почнемо з частини міста, яку місцеві називають Старий Монреаль. І це не випадково, тому що він справді виглядає так, наче його телепортували десь з Франції 17 сторіччя. Десь я так це уявляю. Бруківка під ногами, вузенькі вулиці, які ведуть від кав'ярні до якоїсь маленької галереї. А кам'яні фасади е, тримають історію колоністів. Це все дуже е, колоритно виглядає, і, в принципі, мені це десь нагадувало Львів або інші схожі європейські е, містечка. Хоча е, хочу зазначити, що це всього один з районів е, Монреалю, і Монреаль, звісно, що дуже великий. Можна сміливо сказати, що Монреаль це такий музей архітектури. Куди не піди, е, всюду будуть якісь е, дуже цікаві витвори, я б сказав би. Але відійти декілька вулиць, і картинка різко змінюється. Скляні офісні башти, хмарочоси, кондомініуми, офісні якісь будівлі і великий е, поток автівок.
Е, і тут ти наче подорожуєш вже не самим містом, а навіть країнами чи континентами, тому що це вже не схоже на Європу, а схоже на Америку або навіть на Азію. В Монреалі старі будівлі не зносять, їм дають нове життя. Е, Таким чином, е, старі фабрики стають галереями, е, заводи стають клубами, а в старих церквах час від часу можуть відбуватися якісь концерти або виставки. Це архітектура, яка не просто стоїть, а працює на культуру міста і робить це місто неповторним з якимось своїм шармом. Одне з таких закладів це кафе, е, яке було розташовано у будівлі старого Монреальського банку. Е, Це дуже неймовірно виглядало зсередини, дуже класний інтер'єр. І нам воно так сподобалось, що ми е, туди завітали декілька разів. До архітектури хочу ще додати е, планування міста в цілому. Дуже приємно було бачити парки, канали, набережні, зелені островці посеред е, жилих кварталів. Монреаль – це одне з тих міст, яке дуже добре інтегрує природу в щільну забудову. Тут навіть серед багатоповерхівок можна знайти затінок і траву під ногами, і іноді можна побачити дерева на дахах хмарочосів. В теплий сезон, в який ми і відвідали Монреаль, парки перетворюються в величезні вітальні просто неба. Люди виходять з ковдрами, з якимись гамаками, відпочивають, спілкуються, займаються спортом, займаються йогою. І це в цілому дуже виглядає класно, така створюється дружня атмосфера всього міста. Тепер поговоримо про локальну гастрономію Квебеку та Монреалю. Я навіть заварив собі трошки чаю. Якщо ви чули про такі страви, як кленовий сироп, бейгли, монреальське копчене м'ясо та путін, не плутати з довбом, то всі ці страви були придумані саме тут, в провінції Квебек. Тому де ще, як не в Монреалі, це все треба скуштувати. Зараз ми сидимо в закладі, який е, виготовляє близько 50 видів різних путінів з різними начинками, соусами тощо. Е, Тож ми вибрали незвичайний путін з м'ясом на винному соусі і зараз будемо куштувати.
М.
Дуже смачно. Копчене м'ясо у Шварцделі – це вже ціла індустрія, де черги виглядають як частина обряду. Майже кожен заклад, в який ми заходимо в Монреалі, щоб поїсти, тут черги просто шалені. Що є ознакою, що тут дуже смачно. Вистояли очередь е, заради цього копченого монреальського м'яса. Ми вже його куштували багато разів десь по Канаді, але будучи в Монреалі, де його і придумали, і не скуштувати це м'ясо, це якось дивно. Тому ми це зробимо прямо зараз. До речі, правильно його їсти з огірком. Це топ. Щодо бейглів, е, я їх куштував багато разів е, до Монреалю. Вони мені, чесно кажучи, ніколи не подобались. Але я вирішив, що в Монреалі я теж маю їх скуштувати і сподівався, що може тут вони будуть ну, трошки краще. Але насправді мені не сподобалось. Тепер поговоримо про е, локальні ринки. Насправді я був дуже у захваті, як це все там у них зроблено. Якщо ви хочете досліджувати Монреаль через їжу та в цілому вам цікава вся гастрономічна історія, то вам а, варто завітати сюди на цей маркет. Отримали ми свої бутерброди з лобстером і будемо зараз їх куштувати. Монреальські ринки це не просто прийти і купити продукти, як це роблять в Україні, а це ще й величезний майданчик е, різних е, кав'ярень та ресторанів і е, локальної стрітфуд, я б сказав би, культури. Туди люди приходять, щоб поїсти, випити, поспілкуватись. Сьогодні, мабуть, ми луснемо, тому що ми дуже багато їмо після летіть. Після лобстерів ми будемо їсти отаких велетнів зараз. Чесно кажучи, навіть не знаю, як це їсти.
За декілька разів їж.
Дуже велика, що не влізає в рот, і треба її кусати як бутерброд. Але на смак вона дивна, вона трошки видає якимсь Watermelon ом. Як на українській сказати?
Кавун.
На кавуном віддає. Отак. Що мені дуже запам'яталось, е, те, що е, порівнюючи, наприклад, з Україною, я ніколи не любив ходити до таких маркетів, бо там постійно смерділо м'ясом, салом. Взагалі я хотів пошвидше е, побігти звідти. Я не знаю, як це роблять в Монреалі, бо вони також продають м'ясо, є прилавки з м'ясом, є прилавки там з рибою, але воно так не нема такого запаху. І ем, це просто дивовижно. Я не знаю, там е, пахне випічкою, пахне кавою, пахне якимись такими класними приколясами. І в цілому там як такий міні-музей, як якась вистава, хочеться ходити е, між усіма рядками, все видивлятися, десь щось там взяти, скуштувати кусочок сира чи ще щось там можуть запропонувати. Дуже радимо відвідати такі а, маркети в Монреалі. Ми в дуже цікавому закладі. Кафе в історичному. Блять, в чому історичному? В історичній будівлі. До речі, це не просто історична будівля, це у минулому був банк. Монреальські кав'ярні це не так, як в більшості великих міст, що ти забіжав, схопив, на ходу десь там п'єш ту каву, біжиш кудись там в офіс тощо. Е, Тут все не так працює. Ти приходиш, е, дуже повільно сідаєш, повільно п'єш ту каву, смакуєш її, дивишся на людей, можеш там з кимось спілкуватися. І таким чином відчувається оцей вайб такий, не то що ледачий, але якийсь такий класний вайб, що хочеться просто цінувати кожну хвилину і е, насолоджуватись саме моментом, чого е, не вистачає, як я вважаю, більшості таких великих мегаполісів. Це дуже величезний плюс. Зайшли у дуже незвичайний ресторан, який готує дуже незвичайну страву е, качку в банці. Це складно пояснити, тому я зараз вам все покажу. А поки ми чекаємо на цю качку, то в нас є закуски, місцевий тартар. Що для вас тільки не зроблю? Блін, як його їсти? Просто отак? Думаєш кусати чи зараз?
Писати.
Да? М. Ну, смачно. Смачно. Then you're gonna serve it on the top of the base right here.
Can I... Wow, окей.
I'm just gonna start with the veggies first. Just gonna twist a bit and have our meat on top. There we go.
Е, качка в банці. Якесь неймовірне блюдо. Зараз подивимось. Качка як качка. Тепер поговоримо про арт в Монреалі. Монреаль це справжній музей під відкритим небом, і кожного літа тут відбувається фестиваль, е, присвячений муралам. З'їжджаються митці зі всього світу, роблять якісь неймовірні речі. Сан-Лоран стає музеєм, в якому кожен мурал розповідає якусь свою дивовижну історію. За цим всім дуже приємно спостерігати, і навіть після фестивалю е, дуже приємно гуляти містом, тому що воно все отак і залишається, і так само, як архітектура, воно е, додає якогось свого стилю, своєї колоритності цьому місту. Щодо е, виставок е, галерей е, та музеїв, цього тут вдосталь. Ми дуже насолодились цим, навіть не вспіли е, все відвідати, що хотіли, не все побачили, е, бо в нас дуже щільний такий е, був графік і так. Але з того, що ми побачили, я хочу сказати, що в Монреалі ем, з артом в цілому все дуже добре, це дуже нам імпонує, і це ще один величезний плюс Монреалю.
Sur le chantier du canal de Lachine en
開始，重新開始。
I had access.
And the half-light threw into frame, we swam through costumes and monsters and ghosts. And hunger would grow darker till history ceases to know.
Тепер нарешті поговоримо про музику. Ми завітали на MUTEK. Це фестиваль сучасних технологій та сучасної музики, е, який вже відбувається 26 років поспіль. Назва поєднує в собі Mu, що означає музика, і Tech, що означає технології. Це не просто фестиваль, це лабораторія майбутнього звуку і візуального мистецтва, що щороку перетворює Монреаль на точку тяжіння для найсміливіших експериментаторів зі всього світу.
Тут зливаються електроніка, аудіовізуальні перформанси, імерсивні інсталяції і нові технології. Все, щоб створити унікальний досвід, який виходить за межі звичайного концерту. Цей фестиваль це мікс наукової фантастики, творчої свободи, де можна почути живі сети, побачити неймовірні візуальні шоу і навіть взяти участь у майстер-класах, в яких е, вам, з вами поділяться секретами приготування музики та таких цікавих інсталяцій. Для музикантів, митців і поцінувачей М'ютек це місце, де народжуються тренди і де ти відчуєш, що майбутнє вже тут. Це точно один з тих фестивалів, який залишить слід в душі. Крім фестивалю Мютик, електронної музики тут достатньо кожні вихідні. Є клуби, куди можна піти і знайти е, улюблену музику на різний смак. Але якщо вам не подобається електронна музика, то тут кожного літа проводять також фестиваль джазової музики. Монреаль Джаз Фестивал. Крім джазового фестивалю, тут також багато закладів, клубів, барів, пабів, де можна послухати е, джазову музику наживо. В цілому, за тиждень, поки ми були в Монреалі, е, тут проходять дуже багато фестивалів е, і концертів. Кожен день десь щось відбувалось, і навіть в декількох містах. Також тут дуже багато просто вуличних музикантів можна почути від якихось арабсько-африканських мотивів до рок-музики, джазу, фольку тощо. Знову ж таки, в плані музики та її різношорстності <laughs> Монреаль дуже вражає. Тепер поговоримо про французьку мову, як вона впливає на суспільство. Монреаль – це єдине велике місто в Північній Америці, де французька мова не екзотика, а норма. В провінції Квебек за французьку мову йде дуже серйозна боротьба. Наприклад, тут є закон е, по місцевому Bill 101, який е, примушує всі бізнеси мати вивіски та назви ресторанів е, тільки французькою мовою. Хоча і великі бренди не міняють саму назву, якщо Макдональдс, то він не буде написаний Макдональдс на англійській, а не на французькій. Хоча всередині меню і все, що ви побачите, надписи, вони вже будуть на французькій мові. Ти йдеш вулицею і читаєш ці французькі надписи, і від цього атмосфера стає така більш європейська, але хочу зазначити, що е, французька у Квебеку і французька у Франції це не одна і та сама французька. Вони трішки відрізняються. Як саме вони відрізняються, я е, намагався вивчити через оці всі книжки, але це мені не допомогло. Хоча я поспілкувався з місцевими людьми і зрозумів, що е, крім того, що в Квебеці використовують деякі слова, які в Франції не кажуть і можуть навіть не зрозуміти, що це значить. Е, Тут ще е, вимова така більш е, жорсткіша. Це, коротше кажучи, як слухати англійську мову з Лондону та з Техасу. Суть зрозуміла, але відчувається, що це різні світи, різна вимова. До цього всього ще хочу сказати, що англійську я то е, можу відчути і зрозуміти, що це е, з різних частин планети. А от е, французьку Квебеку і французьку з е, Франції не дуже, тому що мій французький десь приблизно на рівні бомжур. Французький у Монреалі це не просто мова, а це культурний код. І таким чином французька впливає тут також і на кіноіндустрію, і на музикальну індустрію. Дуже багато музики тут е, саме на французькій. Е, Кінотеатри, е, не всі, правда, але деякі показують тут багато європейських фільмів, навіть багато французьких фільмів. І також тут відбуваються фестивалі сучасного кіно, незалежного кіно. Це все дуже схоже на Європу, набагато більше, ніж на всю е, іншу Америку. Також є тут мовна напруга, культурна напруга між е, Квебекською провінцією та англомовними провінціями Канади. До того, як я приїхав е, в Монреаль, можу сказати, що я дуже часто чув від різних людей, що тут зі мною не будуть спілкуватися не французькою мовою, але зі мною Цього ні разу не трапилось за цілий тиждень. Звісно, що коли люди перші звертаються до тебе, то вони будуть спілкуватися французькою мовою, але коли вони бачать, що ти на французькій не в зуб ногою, але вмієш спілкуватися англійською, то вони залюбки переходять на англійську. Можливо, мені за цей тиждень просто повезло, складно сказати, е, як би я це відчував, якщо саме жив би тут. Але мені здається, що е, певний сенс є у тому, щоб вміти спілкуватися на тій мові, на якій спілкуються локальні люди. Я в цьому, чесно кажучи, не бачу прям дуже серйозної несправедливості, я би сказав.